Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, що як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розбулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Пітер розказував. Ну, то у тебе є друг у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі, там пол поміняв, ну ти б якби про когось друзів це почув, то ти б сказав би, жесть, оце життя. Брит Піт, багато зірок Голлівуду такі, ми типа, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, що ці, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати тривожитися. Це і так далі, життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислить, і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчиться навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. максимум на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, но ти ніколи не відмовишся і не одгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестали грустити, пійти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні це не вийде справитися. Тож оце йти до друзів, знаєш, які не советують за своїх колокольнів, яких теж не всі в житті советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз без спеціалістів є, ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совету твого друга чи подружки, чи п'яних друзів, які з свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совету дадуть гірше тебе можуть в Короче, вислав. Просто прийняти, потрівося, перетривожиться, не виходить, іти до спеціалістів. Все, ці всі інші собі там, я думаю, це не робота. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильно. А більшість не розуміють, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід через стаціонар, в дурочку і лічиться потім і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийняти і жити далі. Або лікуватися.